Зараз ми з вами зайдемо в пологову залу, яку ми організували в укритті. Кожен раз під час повітряної тривоги всіх жінок, які в пологах, ми спускаємо сюди. Тут же ми приймаємо і пологи, якщо повітряна тривога застає нас тут. Уже було декілька разів, ми тут приймали ці пологи. У нас зараз партнерські пологи, тато на стражі захищає <laughs> і свою дружину, і своє дитя. Коли самі такі активні обстріли були у нас в Одесі, коли попали по центру міста, це недалеко від нас, це було дуже гучно, дуже страшно. От, але ж пологи вони ж такі. Вони якщо почалися, то, слава Богу, незважаючи на всі людські діяння, вони йдуть, дітки народжуються, і ми цьому дуже раді. За моє чергування це була максимально рекордна кількість. 11 разів ми спускались в укриття і піднімались. На стан жінки це погано впливає. Це питання, на яке я не знаю, як відповісти. Для нас це погано. Але ми весь час думаємо про те, а як хлопці, які в окопах? Мабуть, їм набагато важче, правда? У нас в пологовому будинку, по-моєму, тільки там одна чи дві людини виїхали, у яких зовсім манесенькі діти, і які поїхали. Всі остальні залишились на місці, всі працювали.
Першу ж ніч, 24 лютого, у нас були вибухи. І ми зібралися і з колективом і розробили такий план, що ми з нашої консультативної відділення, яке знаходиться 3 метри нижче рівня землі, будемо робити укриття.
Пологів у нас зменшилось на 40%. Тяжко, так, морально більше, тому що у нас така праця, ми звикли до викликів, ми звикли до стресів, але це інші стреси.
Я з Криму. Минулого року в серпні відбулася перша бавовна в Криму, і тоді ми вирішили, що пора, <laughs> що можна. От. І от тоді, і десь через 5 місяців ми дізналися, що я вагітна. Під час війни, коли бачиш це з вибухами, особливо коли працюєш в садочку і бачиш, як дітки на це реагують, це важке таке рішення, але ми думаємо, що життя не має зупинятися і що ми маємо продовжувати жити, тому і наважилися на все.
У нас були блекаути, але це не так було часто, як у місті, як у цивільному населенні, але інколи таке траплялось. У нас є лампи з генераторами, у нас є дихальні апарати теж для дітей з батареями, тобто ми можемо якийсь час працювати. У нас є 25 тонн води, які знаходяться в великих таких сосудах, і ця система закольцована до пологового будинку. Тобто, якщо у нас не буде води в місті, ми будемо користуватись своїм запасом.
В мене дівчинка, стрес трохи був, бо чоловік військовий і ще й наперед поїхав під кінець вагітності, отримав поранення. А за вагітність ми бачились, напевно, пару разів. То він кожен раз так: ого, живіт так виріс, ого, живіт так виріс. Це я так більше хотіла, що з ним щось станеться, то щоб в мене була частина його, так скажемо. Ми планували дитину, вона майже з першого <laughs> разу і вийшла.
Найбільш таким, скажімо, критичними місяцями для нас були, це був лютий, березень 2022 року, коли у нас було десь 28 пологів на місяць.
Розкажіть, як ви під час обстрілів приймали пологи тут?
Під час кожного сигналу повітряної тривоги всі медичні працівники допомагали породіллям, роділлям зібрати дітей, теплі речі, щоб діткам було не холодно. І ми всіх спускали в підвальне приміщення. Тут був оснащений пологовий зал, і були випадки, дуже часто, дуже багато випадків, коли пологи відбувалися саме в підвалі. Бувало таке, що майже цілий день проводили в підвальному приміщенні. Були неподалеко, в нашому мікрорайоні, де знаходиться пологовий будинок, також були вибухи, були пошкоджені багатоповерхівки. Жінки були схвильовані, вони переживали за себе, за дітей. Багато хто залишились без чоловіків, тому що чоловіки пішли захищати нашу батьківщину. А підтримували хто чим могли.
Кількість жінок, які мають акушерську патологію в зв'язку з війною, побільшало. Збільшилась кількість жінок, які потребують передчасного розродження.
Миколаївці – це надзвичайні люди. Коли розпочалася війна, коли стало відомо, що важко жінкам, важко новонародженим діткам, важко вже породіллям, які вже виписалися, дітки там місячно, люди приносили в пологовий будинок дуже велику кількість речей, підгузок, дитячого харчування. І також це, воно, знаєте, заряджало тим, що ми єдині.
Ну, напевно, я трохи скажена. Я взяла своїх дітей і проживала на території пологового будинку. Дякую керівництву, що це дозволили. Напевно, чрезмірна відповідальність. Я не могла полишити свій колектив. Народжувати треба, тому що життя має перемогти цю навалу. Наші хлопці боронять нашу країну задля нас, задля дітей. Ми все робимо також заради життя.
Ми з Миколаєва, вагітність прийшла у нас в Миколаєві. Під час війни ми не виїжджали.
Дуже довго чекали нашу дитинку. О, зараз такий непростий стан, але потрібно козаки наші країни. Народження дітей, хоч такий скрутний час, це продовження нашого життя, воно не повинно зупинятися, так було страшно, як воно буде. Заздалегідь, щоб було пораніше, щоб не було обстрілів, щоб не було вимкнення електроенергії. Були там перешкоди, там і погана вода, так, але це такі моменти, котрі нас не лякають. Було дуже бажання, дуже любимо друг друга, кохаємо, і тому це не стало такими факторами, що воно нас затримувало. Взагалі, оцей рік, він дуже плідний на нове життя, багато хто з знайомих він народжує, да, і багато хлопців.
Хлопчики.
Хотілося дати ім'я, яке буде щось давати йому для життя. Ім'я рідке, Давід, воно там перекладає, є певний там смисл в перекладу, що Давід визначає любімчик, любимий. Ну, такий скрутний час, воно так воно вдалося нам, то так воно є.
А за девочкой придем через пару лет.
Быстрее снимать. То видишь, обстріл.
І часто взагалі отак от бахкає вас? Ви щодня якісь вибухи чути?
Ну, конечно, по декілька разів на день. 24 на 7 ідуть обстріли. В основному вночі, але вдень і вранці теж. Це було дитяче відділення, палата інтенсивної терапії. Був приліт на п'ятому поверсі і обвалився п'ятий поверх на четвертий. Розбите плити перекриття і обвалилося. Ракета «Граду» залетіла прямо у вікно.
Коли починаються обстріли, ми пацієнтів і співробітники всі спускаються в бомбосховище. На ніч, щоб не було ніяких там тривожних моментів, то на ночі це ночуємо тут.
Тут знаходиться післяпологова палата сумісного перебування матері з дитиною. Ми були вимушені перенести сюди, ну, більш таке приміщення, скажімо, більш маленьке, тому що вікна цієї палати виходять у двір у сторону протилежну обстрілам. Зараз функціонує пологове відділення на першому поверсі, на другому поверсі у нас функціонує гінекологічне відділення. Да, ми перебували в окупації тут, допомоги не було від них ніякої, а в липні місяці вони прийшли і сказали, що треба переоформлювати всі документи на Росію і працювати на Росію. От. І люди були незгодні, люди відмовлялися. Вже в жовтні потікали всі окупанти і колаборанти, всі збігли. І ми лишилися, у нас не було світла, не було води, десь більше місяця терпіли.
Після деокупації нас залишилося 150. Під час, це після деокупації ще люди виїхали. Хтось повиїжджав, хтось повертався. Ну, наразі працює 90 людей. Лікарів порядка 20. Звичайно, нам не всіх лікарів вистачає, але справляємось. За рахунок чого ми справляємось? За рахунок того, що немає тієї нагрузки, того навантаження, яке було до війни. Тому що кількість пологів, кількість вагітних жінок значно впала. Ну, це зрозуміло, місто під обстрілами. До війни порядка 100 пологів в місяць у нас було. Наразі 10-15 в місяць.
Обстріли в Херсоні тривають. Треба, щоб хтось лишався, хтось допомагав тим жінкам, хворим і так далі.
Попри нескінченні обстріли, під звуки вибухів, які були досить недалеко, тут були прильоти, у нас народилася дівчинка.
О, незважаючи ні на що, що не народилась у нас дівчинка, якщо вона здоровенька дівчинка, по стану здоров'я, і прямує до мами. Да, ти йдеш до мами, ти хочеш кушати.